З дітьми легко, якщо не ідеалізувати наше життя. З появою дитини у сім'ї вже такого життя, яке було раніше, не буде ніколи. І зазвичай батьки намагаються повернутися в той стан, як було колись, коли вони мали там час, простір, коли у них була можливість. Якщо говорити про сім'ю, в якій немає няні, дідусів, бабусів, коли доводиться самому справлятися з дитиною, а то навіть не однією, то вільного часу у вас просто не залишається. Навіть якщо він у вас був і ви щось планували, то цей час легко може бути втрачений завдяки отаким маленьким позитивчикам. Тому, хто із нас стали батьками, намагаємося жити в тій реальності, яка сьогодні створюється в нашому житті. І якщо і з'являється можливість пожити хвилину для себе, то цією можливістю негайно треба скористатися. Бережіть себе, любіть своїх дітей, живіть щасливо. Все одно, бо це найцінніше.